Вітаю, вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вітаю всіх глядачів мого каналу. Давайте подивимося з вами, чи буде блекаут на Москві, да, після такого, що в нас був блекаут. Ось. Подивимося, чи буде блекаут, чи щось таке цікаве, показове може статися, знаєте, як от, ну, там для Петербурга, можливо, от таке щось болюче буде, дивіться, <laughs> одразу, одразу щось туди, ну як одразу, ну полетить, полетить. Так, ну такі новини я люблю дивитися. Полетить. А мені оцей чаклун на мадяра схожий. А ну, подивіться, може, правда ж схожий? Схожий. <laughs> Ну, скажімо так, цей чаклун щось туди направить, таке плани в нас вже є. І досить болюче буде по цьому. Ну, я не скажу, що це буде Москва, ну, можливо, Пітер. От знаєте, що ось щось таке, якась околиця, так, дивіться, по хитрості. О, м, прекрасно. Прекрасно. Щось ми там таке... Ой, башенька випала. Як же ж я тебе люблю, коли ти падаєш <laughs> на Росіюшку. Так, ну що ж. Росія скоро отримає, ну і не скажу, що сама Москва, но Росії буде, тобто Москві буде боляче через якийсь певний удар. Буде болючий такий удар, вони цього не очікують, що воно туди може прилетіти, але це буде зовсім новий напрямок, я би сказала, по, по шуту, що щось новеньке таке, а може щось новеньке полетить. Так, камера в мене з'їхала. О. <clears throat> Щось новеньке полетить. А, ось, тому тут там буде така башенка. І це буде дуже болюче для самої Московії, бо тому що випав Ієрофант. Для Московії це буде дуже болючий удар. О, у нас сила. Ой, там ще жертви, слухайте, будуть. Угу. Там будуть ще жертви. Так, ну хорошо. Нехай же воно збувається. Такий... Ну, ця карта теж свідчить про блекаут, до речі, що люди сидять з фонариками в, в підвалі. Ось. Ну, я не скажу, що це саме Москва постраждає, околиці, але по тому, що це буде боляче до, для Московії, це сто процентів. Бо це дуже болючий удар. Він випав моментально, сам перший випав.
Це скоро вже станеться. Ну, тоді ми очікуємо такий поворот. Ми його дуже хочемо і чекаємо е, того удара. <clears throat> Нехай там скоріше вищі сили розпоряджаються. Ось. А дядько Мадяр нехай працює, бо він гарно працює. Ось, ну так. В Москві буде дуже боляче. Чекаємо на якийсь удар, друзі. Чекаємо на башеньку. Чекаємо. Дуже цікаво, у нас тут план дуже є цікавий, який буде, принесе, ну, біль принесе. Так, друзі, дякую. <clears throat> Трошки я прихворіла, у мене голос трошки сідає, важко записувати м- відео. Ось. Хочеться щось більше, може, сказати, а тут не вистачає трошки. Тому перепрошую. Всім дякую. Дякую і очікуємо, що на Росії скоро буде така от башенька. Там Пітер чи, не знаю, якісь околиці Московії, нехай воно там вже там скоріше, скоріше. Може, це удар може бути по Ієрофанту. Тобто туди, ну, я не впевнена, що воно прилетить в бункер, якщо чесно. Але досить такий цікавий, хитрий удар. М-м, запросто. І болючий притом, дуже болючий. Все, друзі, я вам дуже дякую за перегляди. Перепрошую <clears throat> за свій голос, що він не так звучить. Ось, всім дякую, до зустрічі.